Стіві Шей. Дівчина, яка вирішує розпочати нову главу у своєму житті. Працюючи бортпровідницею на приватному літаку однієї з найвідоміших команд в хокеї у Чикаго. Робота серед зірок та спорту здається для дівчини багато можливостей. Але є одне але. Еван Зандерс. Еван – найяскравіший гравець у команді, талановитий, впевнений у собі, але з репутацією плейбоя. Стіві не готова стати ще однією з дівчиною у списку хлопця швидкоплинних захоплень. Однак життя на борту змушує їх перетинатися знову і знову, і з часом їхні напружені стосунки переростають у щось більше. Що ж, давайте я розповім тепер, що це була за книга і чим вона особлива. Це книга, книга Ліз Томфорд «Вище неба». І особливо вона тим, що тут живі, справжні діалоги та хімія між головними героями. Поєднання гумору та пристрасті і емоційної глибини. А саме головне, що головна героїня – сильна особистість, яка не боїться відстоювати себе та свої кордони. Тож, прочитана мною книга «Вище неба» десять з десяти. А ваша думка як?